Сьогодні я розповім вам про мовчазного вбивцю у вашій печінці. Я, Джон Ласфіна, учитель м'ясоїдства. Багато хто вважає, що ожиріння печінки виникає лише через надмірне вживання алкоголю. Але що, якщо я скажу вам, що справа не у випивці, а в цукрі? Що таке ожиріння печінки? Ожиріння печінки – це стан, коли в печінці накопичується жир. Це уповільнює детоксикацію, порушує гормональний баланс і зрештою призводить до печінкової недостатності. Мільйони людей страждають від цього, навіть не підозрюючи про проблему. Що це викликає, і справа не лише в алкоголі. Кукурудзяний сироп з високим вмістом фруктози в газованих напоях, закусках, соусах і енергетичних батончиках спричиняє це. Фруктоза зі звичайного цукру, меду і навіть фруктів теж викликає це. На відміну від глюкози, фруктоза може перероблятися лише печінкою. Її надлишок призводить до накопичення жиру в печінці. Проблема в тому, що навіть так звані корисні підсолоджувачі, натуральні, як от мед чи сироп агави, усе одно перевантажують печінку. Фрукти в невеликих кількостях можуть бути корисні людям із хорошим обміном речовин, але більшість людей такими не є. Чому це важливо? Ожиріння печінки призводить до інсулінорезистентності, підвищених тригліцеридів, діабету другого типу, гормонального дисбалансу, втоми, затуманення свідомості та хронічного запалення. Ви цього не відчуваєте, аж поки не стає надто пізно. Як природно оздоровити печінку? Печінка – великий орган з унікальними властивостями. Вона здатна відновлюватися, навіть якщо частину її пошкоджено або видалено. Саме тому природа наділила її такими здібностями. Перестаньте годувати її фруктозою та рослинними оліями. Виключіть цукор, зернові, оброблені вуглеводи і фруктові соки. Харчуйтеся правильно: яловичина, яйця, риба, печінка, вершкове масло, сало. Ніякого цукру. Ніякої шкідливої їжі. Ніяких здогадок. Ваша печінка почне позбавлятися жиру і відновлюватися, і доволі швидко. У деяких випадках достатньо кількох тижнів, щоб побачити значні покращення. Вам не потрібні детокси. Вам потрібно перестати отруювати печінку фруктозою та алкоголем. Відмовтеся від цукру, фруктів і навіть меду. Їжте справжнє м'ясо, жири, яйця, і ваша печінка робитиме те, для чого вона створена.